Так, привіт всім. Сьогодні я вам покажу, як додати всі мови у телевізорі Samsung. Як бачимо, у мене є і руська, і українська, і много-много різних. Перед тим були тільки європейські, була чеська, польська, німецька, македонська. Ну, ще якісь там були. Так, нам виключаємо телевізор. Так, і нам потрібно от такий пульт. Це я заказував з аліекспреса, ссылку на нього теж лишу, це універсальний. Так, щоб нам зайти в спеціальне меню, нам потрібно нажати кнопку Info, меню, Mute і кнопку включення. Ще раз бачимо. Info, меню, Mute і кнопку включення. Як бачимо, у нас зайшли в спеціальні настройки. Все остальне ми настроїмо кнопками цими вліво-вправо і Enter приймаємо середню. Можна теж цим пультом управляти вліво-вправо. Так, нажимаємо перше, саме головне перше менюшко Option. Так, тепер гортаємо вниз, де пише MRT Option. І тепер, що вам є поміняти, бо у вас було іменно так, як у мене. Language Set, це другий пункт, має писати CIS. Другий має писати регіон Panero. І PNP Language має писати English. Ці три пункти як поміняєте, і у вас туди ще додають всі мови. І після цього просто виключаєте телевізор і включаєте, заходите в настройки, і у вас там усі мови є. Є руська, українська, білоруська там і много-много різних. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки і всім пока-пока.